Я думаю, одною з головних тем сьогодні для українців є підвищення ціни за електрику майже в два рази. Питання, а чому так відбувається? Чому постійно в Україні підвищують ціну на електрику? Причому влада нам постійно обіцяє, підвищувати тарифи ми не будемо. У 2022 році президент Зеленський особисто обіцяв українцям, що під час війни підвищувати тарифи на комунальні послуги, на електрику, на все інше він забороняє.
Уряд підвищив ціну на світло до 4 гривень 32 копійок за кіловат. Новий тариф діятиме від сьогодні до 30 квітня 2025 року.
Вже після запису мого відео подивився уважно указ президента про мораторій на заборону підвищення тарифів на газ і тепло. Виявляється, там нема про електроенергію. Знаєте, що мені це нагадує? Коли з вами якісь недоброчесні люди укладають договір, і ви думаєте, що договір про одне, а потім, виявляється, вони не бажають його виконувати, ви кажете, як так? А вони кажуть, а ви там не подивилися, маленьким шрифтом там указано про те, що насправді договір не передбачав виконання ваших сподівань. Так і наша влада, вона завжди так діє, за наш рахунок. Але в мене інше питання. Якщо заборона на підвищення тарифів на тепло, більшість українців зараз користуються різними нагрівачами своєї води і тепло через електрику. Тобто, якщо ви підвищуєте ціни на електрику, то ви таким чином підвищите ціну і на тепло. І от що цікаво, а це вам не нагадує ситуацію з виборами? Коли казали, що виборів не буде, то всі вважали, що війна швидко закінчиться. І тоді вже будуть вибори. А тепер всі розуміють, війна надовго. Так і з цінами на газ і тепло. Коли писали мораторії, то думали, що війна швидко закінчиться і знову можна буде заробляти на наших громадянах, маючи монополію на це. А зараз, виявляється, війна швидко не закінчилася. І починаються владні маніпуляції. Що війна закінчилася? Ми що, вже виграли цю війну? Або українці чомусь розбагатіли, що можуть платити ціни, які по своєму рівню інколи вищі, ніж ті ціни, які платять багаті європейці. А давайте розберемося, чому ми отримуємо постійно від влади підвищення цін на ті речі, за які українці платити просто зобов'язані? Бо жити без світла, без води ми не можемо. Ну, по-перше, тому що в країні монополія влади на ці послуги. А як на мене, влада взагалі не повинна нам надавати ці послуги. Це питання вільної економіки. Мене досі дивує, що багато наших громадян до слова «вільна економіка» відносяться погано. Вони вважають, що це пріоритет влади. Економіка, регуляція економіки і до вислову, що економікою повинен керувати ринок, вони відносяться погано, вони бояться цього слова. Я, як колишній маркетолог, можу вам сказати, що означає слово «ринок». Це споживачі. Тобто, коли ми кажемо «вільний ринок», ринок визначає, це значить вільні споживачі і споживачі визначають. Справжня ціна формується завдяки двом чинникам. Перший чинник – собівартість, а другий чинник – готовність споживача за це платити. Не президент, не власник енергоресурсу, навіть не підприємець визначає, скільки повинно коштувати. Готовність ваша платити повинна це визначати. Якщо ти не можеш произвести послугу і продати товар за ту ціну, за яку готові платити, ти з ринку йдеш. Це і є конкуренція. Справжня конкуренція завжди визначає справжню ціну. Але якщо в тебе монополія, якщо ти влада, і ти не зробив вільного ринку, навіть електрики або енергоносіїв, ти можеш замовляти будь-яку ціну. Хочеш 2 рази – без проблем. Хочеш 5 разів – без проблем. Куди ви, українці, дінетесь, якщо це монополія? Знаєте, я колись був співавтором книжки, яку продюсував Олесь Доній. Вона називається «25 сходинок до суспільного щастя для українців». Там багато цих сходинок. Одна із них – боротьба і знищення монополій. От зараз це очевидно, наскільки Олесь правий. Монополія – це завжди можливість з вас викачувати будь-які гроші. І ще одна важлива річ. Колись на початку 2000-х я співпрацював з дуже цікавою людиною, яка була значно старше мене. Це Євген Ілліч Сухін. Він виріс з радянської технічної номенклатури. За радянські часи він будував газопроводи, газосховища, працював в цій сфері. Так от, працюючи з ним, Я побачив, як він ще тоді, на початку 2000-х, формував концепцію і доктрину енергетичної безпеки України. Тоді взагалі ще не розмовляли про війну з Росією, ніхто не розумів, що вона відбудеться, а він тоді, геніальний інженер, казав: ми енергозалежні від Росії. І газ, який йде до нас, їх електрика йде до нас. Колись з Україною зіграють погану справу. І він тоді пропонував те, що в бізнесі називається децентралізація або диверсифікація. Що це означає? Коли у вас централізована система, це можливість комусь мати монополію. Перекрити кран, коли потрібно, підвищити ціну в 2, в 3 рази. А коли ви розбили все це на невеличкі майданчики, які конкурують між собою, які незалежні, по-перше, ніхто не може вам перекрити кран. Що тоді пропонував Євген Сухін? Він пропонував зробити так, щоб кожна громада, кожне містечко, по-перше, виробляла свій синтетичний газ. Це можливо в Україні. Для цього треба було вирощувати технічні ліси. І такий ліс росте, його використовують для пиролізних пічок, які виробляють газ, а з цього газу роблять електрику. І він знову росте. І це постійний ресурс, який ніколи не закінчується. І от кожне містечко повинно було б мати свою невеличку газову електростанцію. І тоді і війна, і Росія, і монополія влади відміняється. Тому що кожна громада має свій особистий ресурс і сама його контролює, скільки ми готові за це платити. Купує технології, якщо треба оновити таку станцію. Тобто не єдина труба, не єдина енергетична система в Україні, яку будували ще за радянських часів, а величезна кількість, тисячі, десятки тисяч маленьких електростанцій. Зараз українці навіть йдуть таким шляхом. Вони заводять собі невеличкі дизель-генератори або великі дизель-генератори. Це дає незалежність. Незалежність від дій ворога, безпеку, тому що ракет, щоб знищити таку кількість електростанцій, у ворога не визначить. Але ще це дає незалежність від владної монополії. Питання, чому зараз, обіцяючи нам не підвищувати тарифи, влада їх підвищує? Нам сказали, виявляється, ворог знищив наші енергогенеруючі активи.
Я читав пост одного одеського підприємця, до якого в магазин прилетіла ракета. І він каже: от дивіться, в мене знищили магазин. Зараз я буду його відбудовувати. Це мої гроші, це мої ризики. Але ж я не можу сказати, що в мене в магазині тепер ціна піднімається на всі товари в 2 рази. Тому що мені потрібні гроші, щоб магазин відбудувати. Чому? А тому що покупці підуть в інший магазин. А коли монополія, ми не можемо так сказати. Питання, в кого монополія? А монополія досі у тих олігархів, які за 30 років нашої незалежності завдяки політичному впливу ці активи мають свої власності. Так, росіяни знищили багату кількість їх активів. Питання перше. А що, ця загроза у нас виникла тільки в цьому році? Раніше не прилітало? Не було часу зробити захист цих генеруючих активів? Зробили? Зімітували. Як завжди у нас влада імітує це. А тепер олігархи запланували в цьому році заробити гроші, як вони завжди планували. А не виходить. Тому що треба витратити гроші на оновлення енергетичної інфраструктури. І головне, тепер, коли нас відключають від електрики, власники енергомережі отримують менше грошей. І вони вирішили це компенсувати. От вони звикли заробляти і хочуть, щоб рівень заробітку залишався для них, як завжди. Всі ми маємо війну. Всі ми підприємці, всі інші значно зменшили свої прибутки за цей час. Ми розуміємо, війна, що робити? А у них війни немає. Вони хочуть мати такі ж прибутки. Причому, знаєте, що дивує? Наші західні партнери виділяють їм гроші на відновлення цієї інфраструктури. Але якщо можна вичавити це з нас, з людей, вони собі не відмовляють. І влада їх кришує, тому що вона разом з ними. Вона не на нашому боці. І це призводить до основного висновку. Питання до нашої соціально-політичної системи. Яка вона? А я скажу, яка вона. Вона ділиться на дві дуже нерівні половини. Невеличкий клас людей, влада, олігархи і всі, хто їх обслуговує, звикли багато заробляти. Для них Україна – це плантація. І вони, як сарана, прилітають на цю плантацію їсти, їсти і їсти.
І їх не цікавить війна, не війна, наш рівень життя, бо ми для них плантація. Ми, люди, для них плантація. І якщо з нас можна вичавити людей на фронт, мобілізувати, не їх, нас, цивільних. Якщо з нас можна вичавлювати, маючи монополію гроші, які ми не можемо не платити, бо якщо ми не будемо платити, нас будуть відключати. Вони це вміють робити, вони це роблять. Питання до нашої влади. Ви думаєте, це може залишитися постійно так? Ви не боїтеся, що люди просто будуть бунтувати? Що буде тарифний майдан? Я вже не кажу про майдан податковий, бо вони хочуть збільшувати ще податки. Щось треба міняти. Владі треба міняти, тому що бунт невигідний не тільки владі, він і нам невигідний. Бунт під час війни може знищити не тільки нашу державу, а й ще й країну. Я сподіваюся, глядачі розуміють різницю між державою і країною, бо держава – це чиновники, яким ми, на жаль, віддали право нами керувати, а країна – це ми, люди, це наші дома, це наша культура, це географія і клімат, яку ми так любимо в Україні. І разом з знищенням цієї держави ми і це можемо втратити. Я вважаю, що влада повинна нарешті зрозуміти, так далі неможливо. Поки держава завдяки тарифам на електрику вичавлює з нас останні гроші, а ми продовжуємо донатити на нашу армію. Навіть без світла ми можемо прожити. А якщо сюди прийдуть окупанти, життя не буде зовсім. Тому дивіться знову ролик про наш збір.
Перші результати нашого збору на тепловізійні мавіки для спецпідрозділу 27-ї бригади Національної гвардії України.
Тиждень тому всього лише ми говорили про те, що вже зібрано на 3 дрони, то станом на сьогодні вже зібрано на 5, і ці всі 5 поїхали на схід робити свою роботу.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за зібрані кошти на придбання тепловізійних Mavic 3T. Вони вже допомагають нам на фронті виявляти та знищувати техніку окупантів. Слава Україні! Героям слава!
Коли ми починали збір, ми казали вам, що хлопці будуть нам надсилати відео, як вони палять ворожу техніку і російських окупантів.
Зараз ось на цих ексклюзивних кадрах ви бачите дуже незвичну операцію зі знищення ворожого бойового катера, причому на повному ходу. Бачите? Влучно, гучно і яскраво. І це також результат вашої допомоги.
В нас є план. Зберемо 5 мільйонів і забезпечимо наших хлопців 25 мавіками 3T.
Воюємо розумно, технологічно, розуміємо, що в 21 столітті потрібно воювати технологіями, а не людьми.
Саме за ваші донати наші бійці нищать техніку окупантів. Придбані і передані на фронт тепловізійні дрони Mavic допомагають нашим бомберам виявляти ворога навіть в найтемніший час доби.
Донатьте на технології, бо це найефективніше вкладення зараз кожної вашої гривні.
Ми дякуємо за кожен ваш донат, незалежно від суми, адже кожен з вас допомагає знищувати наших ворогів ніч за ніччю, аби день за днем ми мали можливість підтримувати наших військових.
Кожен ваш донат важливий.
Слава нашим воїнам, смерть ворогам, палимо їх разом.